Треба говорити про те, що сервіси з психічного здоров'я, вони ще не є доступними всюди. Ну, не завжди людина, яка розуміє, що потрібна допомога психолога, вона не завжди має ось цей зрозумілий маршрут. Окей, і що робить, куди йти? В поліклініку? Чи, чи в інтернет?
Так, в полі, в полікліні... Ну, д-,
А раптом там якийсь шарлатан сидить, не знаю. Всі ж бачили, там багато людей знають, да, про ці кейси, коли там видаються психологами, психологами немає, тільки гроші деруть там.
так, дуже багато таких прикладів, і особливо, коли в соцмережах заходиш там в Інстаграмі, коли ти там е, розумієш, що, наприклад, ну да, треба там, мені там потрібна допомога, треба звернутися, і ти починаєш шукати, да?
Угу.
І ти заходиш, ну, куди зазвичай, там десь в Інстаграмі, дуже багато реклами, там кожен психолог, заходиш і прям кожен психолог.
Угу.
Як тоді убезпечити себе і е, вибрати дійсно, знайти спеціаліста, а не шарлатана?
Ем, я завжди кажу, що якщо у вас є а, можливість звернутися за порадою, де хтось може сказати, от я там була чи був у фахівця, от непоганий досвід, це можна використати як перший такий контакт, да, тому що це вже хтось спробував. Та? Але багато людей не мають таких контактів або не хочуть про них говорити. Та? Тут відразу починається, в руки ми беремо смартфон і починаємо шукати когось. Та? І правда, дуже багато фахівців, які кажуть, всі проблеми вирішу, особливо в Інстаграмі, проблема інстапсихологів – це не тільки українська, да, там тіктоки, зараз все буде хорошо. А насправді треба подивитися на такі дуже ґрунтовні речі, наприклад, наявність базової освіти у людини. Чи є у людини взагалі освіта психолога, чи, можливо, медична освіта там.
Питати одразу за диплом,
Абсолютно, так. І це абсолютно нормальна практика. Фахівець, який освіту має, він завжди з радістю покаже собі, тобі свій диплом, бо, ну, бо немає чого приховувати. І
а не буде злитися, да, у відповідь?
так, якщо людина починає юлити і казати, що а що це ви мені такі питання задаєте, що це, ну, і намагатися якось трошки проманіпулювати і тебе поставити на зручне, що у вас проблеми з довірою, що у вас там батьки якісь такі, да, так само у вас щось вимагали, то це, це, це поганий знак, тут треба, напевно, і не продовжувати. Але хороший фахівець, він, по-перше, має базову освіту університетську, і це має бути підтверджено дипломом. А по-друге, якщо людина працює в сфері психотерапії або консультування, вона повинна мати якесь додаткове навчання, тому що університетської освіти для здійснення практичних, практичної роботи, терапевтичного впливу, зокрема, її недостатньо. Тому часто фахівці йдуть вивчати якісь методи додаткові: психоаналіз, когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-терапія, клієнтоорієнтована, ну, багато різних підходів є. І от фахівець має там або закінчити таке навчання, або бути десь там під кінець цього навчання, бо вони зазвичай там можуть три-п'ять років тривати. Але якісь підтверджуючі документи про це він має надати. Це так само абсолютно просто можна запитати і спросити, перевірити. Та?
Вважається, що хороший фахівець повинен мати супервізію. Супервізія – це таке робота з наставником, який допомагає тобі впорядкувати свою практику. Якщо ти стикаєшся з певними викликами, складнощами в роботі, ти завжди можеш запитати такого певного, намагаюся правильне слово підібрати українською, але певної такої професійної, ну, можна сказати так, поради від більш досвідченого фахівця.
По пораду?
Ти не розповідаєш в усіх деталях, там, хто до тебе прийшов, та? Але ти загальну якусь фабулу і основну складність і тобі допомагає. Це дозволяє тобі більш ефективніше працювати і не бути більш зашореним. Так само, якщо ми говоримо про психотерапію, то фахівець, який надає такі послуги, повинен мати свій досвід психотерапії для того, щоб не привносити якісь свої таргани і в, в роботу, да, я так просто кажу, але і для того, щоб це не перетворювалося, знаєте, на якісь такі це, дружні обговорення, що ой, я так те розумію, всі такі поганці навколо, світ такий несправедливий, всі чоловіки не, нехороші і так далі. Щоб коли фахівець не рефлексує з приводу своїх якихось проблем і складнощів, а у нас вони всіх є, та, то ем, він тоді не дуже ефективний. І власна психотерапія, вона тобі допомагає. І останній пункт, е, це все ж таки непогано, коли фахівець є, належить до якихось професійних спільнот. Коли він входить в якусь спілку по методу психотерапії, там, не знаю, асоціація гештальт-терапевтів, я зараз вигадую, та? Або там Національна психологічна асоціація. А чому це важливо? Тому що це певна включеність середовища. Іноді, в більшості випадків, профільні організації так само перевіряють диплом і не беруть туди людей без диплому. Це нетворк, це так само, коли ти включений в це таке професійне коло, ти слідкуєш за якимись оновленнями, тобто ти більше в контексті, ти не якийсь там такий одиначка гуру, який власний метод вигадав чи щось таке. І що важливо, більшість організацій має свій етичний кодекс. І їх члени мають розділяти етичний кодекс. І якщо психолог, з яким ви працюєте, щось таке не дуже коректне зробив, ви, як отримувач послуги, можете написати скаргу в етичний комітет, і будуть люди незалежні, неупереджені в цьому розбиратися.
А наприклад?
Тобто це є певним таким запобіжником, який дозволяє убезпечити, да, клієнта, щоб він не нарвався на шарлатана. Базова освіта, додаткова освіта, супервізії, особиста терапія і бажана включеність в професійні спільноти. П'ять таких а, критеріїв.
Угу. А ви сказали от якраз про етичні якісь, да, норми. А можете навести якийсь приклад?
Угу.
Та, звичайно, у нас є такі базові стандарти, вони поширюються на ведення практики приватної, на проведення досліджень, до речі, та, те, що ми, якщо ми ж когось як науковця вивчаємо, ми маємо вивчати людину так, щоб їй не нашкодити або не зробити якісь, знаєте, висновки, які будуть стигматизувати якісь групи або дискримінувати навіть якісь групи. А загалом, коли ми говоримо про практику, там є такі принципи, як, наприклад, компетентність і професійність. Та? Якщо ти берешся за якийсь, не знаю, там, випадок, то ти маєш бути компетентним для його розв'язання. Наприклад, якщо до мене звертається людина, яка страждає на алкоголізм і хоче позбавитися алкоголізму, але я не вмію працювати з людьми з залежностями, я не маю братися за цей кейс. Я маю його передати іншому фахівцю, який має відповідну компетенцію. Або там сексуальне насильство. Да? Хтось працює з такими випадками, хтось не вміє працювати з такими випадками. Це нормально чогось не вміти, треба просто це визнати і передати тому, хто вміє. А інша вимога – це, наприклад, там, конфіденційність. Та? Ми обов'язково повинні дотримуватися і не розголошувати ніяких даних про клієнта, і взагалі про факт звернення, тільки якщо це, там, не знаю, передбачено кримінальним кодексом, да, і коли це має якийсь суспільний інтерес. Якщо людина там приходить і говорить про те, що вона готує теракт, то тоді дійсно ми маємо про це повідомити, розірвати цю конфіденційність. А загалом ні. А, і там різні інші є правила, ну, приклади порушень, коли, що зараз от може бути поширеним, там, психолог в соціальних мережах описує кейс клієнта, можливо, навіть десь не сильно затираючи якісь біографічні дані, або, в принципі, навіть не згадуючи імені і там, да, прізвища, цей психолог, вона там чи він не взяли дозволу клієнта.
Да, да, таке дуже часто зустрінеш.
І клієнт це побачив в соціальних мережах, йому стало, ну, неприємно, він, ну, там відчув певний дискомфорт, тому що це його приватний простір, в який він приватно пускав, а тут він став публічним.
Треба шукати тепер нового психолога, щоб тепер цю проблему <laughs> вирішувати.
Так. Ну і є випадки, коли, наприклад, з такими випадками можуть звертатися в етичну комісію, да, там, щоб допомогли розібратися.
Комісію.
Ну, багато, багато таких абсолютно житейських якихось, знаєте, там, випадків, коли якось невчасно завершена терапія, чи там, не знаю, невідповідально до роботи ставиться фахівець, там щось пропускає, закінчує раніше, там якісь такі от не дотримуються, да, певних. Люди різні, психологи різні, але навіть сама от така включеність в цю спільноту, вона означає, що ти ходиш під якимось більшим контролем, і це такий контроль колегіальний, да, коли, а ми ж всі цінуємо свою репутацію.
Мгм.
Тому це не є запорукою того, що цей фахівець буде отаким, але це є певним таким предиктором, а, і, ну, предиктором, напевно, можливо, більш хорошої, більш такої надійної поведінки або зниження ризиків.